Ну що ж, народ, як я сказав перед цим Владу, я ж переймаюся, я ж трохи, зовсім трохи переживаю, адже ми не знімали досить довгий період відео. Відео для YouTube каналу. Саме для YouTube каналу, тому що якщо дивитися в сторону TikTok, Instagram, Facebook, туди залітають коротенькі відео до хвилини, і там вже є чимало переглядів. На даний момент тіктоці в нас вже майже 10 тисяч, і це нас спонукає розвиватися, працювати ще більше, записувати ще більше хорошого контенту і купувати для вас ще більше цікавих автомобілів. Тому для Ютубу це все інша історія, і ми вирішили все ж таки відновити, адже це, пріоритет, і ми це з Владом дуже сильно любили. Ми їздили в гори, ми знімали дуже багато автомобілів, ми починали, ми разом вчилися, ми разом розкривалися, і не хочеться втратити ось цей порив зйомок, порив адекватних автомобілів та характеристик чи розказів про них. Тому дивимося на автовоз, який заїхав, і переходимо до цієї тачки. Погнали! Дивись, нова резина. Нова резина – це перший фактор. А другий фактор – це комплектація і ціла безпека. А третій фактор – це те, що автомобіль приїхав повністю без додаткових пошкоджень. І найважливіший фактор – це пошкодження безпосередньо автомобіля. Ой. Друзі, Audi Q7 у нас продавалася 17-м роком, по факту 16-й. В нас 66 тисяч миль. В нас правил надзвичайно лайтове пошкодження і є трохи запчастин в багажнику. Давайте дивитися більш детальніше тачку і оприділятися, що ми купили. Далі в нас Ford F-150 та Compass. Тобто в нас було два характеристика від Володимира. Це адекватний автомобіль, який би можна було з легкістю продати. Це те, що стоїть біля нас. І тим, чим би було комфортно користуватися, але не середній клас, а щось більш преміум класу за мінімальні кошти. Тому ми обрали Q7, Audi Q7. Ще дуже великий фактор співпраці з клієнтом – це те, що клієнт сам довірився, сам сказав, що купіть мені та покажіть, що ви купили. Як і було з цим автомобілем, адже Володимир його не бачив, Володимир його не обирав, і Володимир його побачив та зрозумів, що купили тільки коли я сказав, що Володимир, вітаю, ми придбали вам другий автомобіль в сім'ю. Перший це був Ford F-150, до якого ми повернемось.
Як і завжди, фотографії на аукціоні завжди гірші, і ми це завжди говоримо. Тобто, коли ми вибираємо автомобіль, вибираємо адекватно, ми розуміємо, скільки буде коштувати те чи інше, скільки ми закладаємо на ремонт того чи іншого автомобіля, та скільки цей автомобіль получиться нам під ключ. Адже це дуже сильно важливо, тому що можна обіцяти багато, а так, як робимо ми і підтверджуємо свої слова, да, компенсуючи, якщо ми не поміщаємося в бюджет, це, звісно, що найважливіше. Але при цьому клієнти завжди попереджені, що є ризики, і наш ризик складає максимум $500, якщо все так, як ми бачимо по фотографіях. Комплектація одна із найкращих тоді для 2017 року. Що я можу сказати? Ну це просто щось. Ми дивилися різні моменти, ми дивилися різні автомобілі, ми дивилися різні комплектації і тому подібне, але в нас не вийшло. Чому? Тому що я хотів якомога кращий варіант. І ми завжди говоримо клієнтам, що наш менеджер працює до того моменту, допоки не виграєте як найцікавіший варіант. Ось і все. Що по салону? Білий салон, вентиляція, підігрів, датчики парковки є, спуск, величезна панорама, пам'ять сидінь, освітлення, не матричні фари, просто full LED адаптивні, і все. І при цьому дані автомобілі в Україні коштують біля 40 тисяч доларів, а то й більше в залежності від років, від комплектації, від пошкодження. Найважливіше. Ви в Україні за 35 тисяч доларів, повірте, не знайдете жодного цікавого варіанту, адже вони стартують значно-значно дорожче. В принципі, все. Друзі, я багато наговорив про даний автомобіль, розказав про Володимира, наскільки круто було спілкуватися, але не розказав про бюджет даного автомобіля. Звісно, що прорахунок ми вам вставляємо, і ви бачите, скільки автомобіль коштує та скільки Володимир заплатив за ті чи інші послуги. На даний автомобіль ми заклали 3,5 тисячі доларів на ремонт. І що ви скажете, це адекватно чи неадекватно? Якщо я не помиляюся по пам'яті, в нас по прорахунку це було десь 23 там 300 без ремонту. Плюс 3,5, 26 там 500, 26 800 чи навіть 27 тисяч. Хоча я вже бачу, що ми економимо просто, просто суперово. Да? Суперово, гарне слово. Тому, обираючи, що ви бажаєте отримати, з ким ви працюєте, ви обираєте, звісно, що адекватну співпрацю, адекватний сервіс та, звісно, що адекватне ставлення до вас до самого кінця. Ну що, народ, ви готові подивитися на другий автомобіль? Це просто неймовірно. Ford F-150 гібридний 21-го року з економією щонайменше 20 тисяч доларів від ринку України. Ви собі представляєте? Давайте дивитись.
God rest my soul, but
Найважливіше в автомобілі – це пошкодження. Що ж таке пошкодження? Це вартість автомобіля на аукціоні, тобто вартість того чи іншого лоту, за скільки його можна придбати та наскільки він буде цікавий, коли його доставити до України. І викупили ми даний автомобіль за 12 250 чи що. Ну, давайте зразу перевіримо і подивимось прорахунок.
spit on my grave.
Побачивши прорахунок, ви побачили кінечну вартість, але не забувайте, що це пікап, і він вартує як два автомобіля, як в контейнері, як по суші, як навіть по доставці з Литви до там України. Тому до цієї бюджету додає ще 1800 доларів, приблизно зрозумієш, скільки б вартував цей автомобіль без ремонту. А по задній частині автомобіля взагалі проблем немає, по задній дверці проблем немає, є проблема тільки ось тут. Капот в нас цілий, потрібно буде підкапати, трохи підполірувати. Найважливіше пошкодження з попередній правій частині. Що ж ми бачимо? У нас трохи забита стійка, в нас проблема по ходовій і в нас проблема по дверці. Якщо подивитися, це все алюміній. І це трохи мінус, але з іншої сторони плюс, тому що це все вирізається, рихтується, варюється, шпаклюється і проблем з цим не буде. Адже тут рама і те, що відбувається з кузовом, не так важливо. Тому, враховуючи це, враховуючи виграшну ставку, мною було прийнято рішення, а як із навігатором купити цей автомобіль за дешево для того, щоб відремонтувати і втілити, знову ж таки, мрію Володимира про якісний сервіс в реальність. Ну, в принципі, все.
Heartbreak, and I feel your pain. It's funny how
А з Фордом закінчили. Я не зовсім розумію, чи потрібно знімати ще цей автомобіль. Чому? Тому що Ігор та Катя, які вже стали нашими такими родинними друзями, знайомими, хорошими, ну, це вже їх шостий автомобіль. Деякі автомобілі ми купляли разом, деякі автомобілі я викупив як навігатор, да, замість нього придбав Теслу, це вже шостий автомобіль для них. Ну, Ігор вирішив все ж таки ще один автомобіль ризикнути і взяти. Це компас в хорошій комплектації з дістроніком, куплений за 4350 на аукціоні. І зразу прорахунок. Чому прорахунок? Тому що немає змісту дуже сильно розтягувати. Ремонту на даному автомобілі нараховано орієнтовно 2,5 тисячі доларів, тому що по факту нічого такого критичного, зазорного немає. А це у нас 18 рік, це у нас хороша комплектація, і Ігор Ігор уже встиг автомобіль досить добре підрозібрати для того, щоб поміняти безпеку, для того, щоб реставрувати торпеду. Ці автомобілі досить надійні. У нас 2,4 двигун, який ставиться на газ та який працює з 9-ступінчатою коробкою передач. А що двигун, що коробка в даному автомобілі взагалі недорогі, тому можна вибирати та обирати дані автомобілі з трохи більшим пробігом, ніж завжди. Тому, я думаю, ну, проблем з цим немає. І так, по пошкодженнях. Пошкодження приблизно те саме. І це найкраще пошкодження, тому що воно виглядає лячно, а по факту ми міняємо узел ходової, фарбуємо там 3-4 елементи, і в нас автомобіль практично готовий. І це дуже-дуже добре. Друзі, як я й говорив, в F-150 найважливіше – це комплектація. Та й не в F-150, і в Q7, яку ви перед цим знімали, це найважливіша комплектація. Чому? Тому що тобі їздити, тобі отримувати задоволення, і тобі там на це звертати увагу кожен день. І так і тут. Це Limited, в нас є радар, який може триматися за передніми автомобілями, тобто круїз-контроль адаптивний, активний, хто як говорить. У нас є тримання за полосами, тобто є камера, в нас є автоматичні світла, автоматичні двірники і тому подібне. В нас, звісно, що повний привід, напевно, не знаю точно, шкіряні сидіння, електроручник та, ну, таке інше, напевно, да? А ви судите самі, а ми просто вибираємо автомобілі для клієнтів. Мені подобається знімати тачки, тому що от клієнт, до прикладу, хоче Ford, цей джип хоче, будь ласка, ми познімали джип, хоча, ну, це не огляд, треба робити огляд, да, більш детальніше, коли автомобіль цілий. Хоче там F-150, яких в Україні не знаю скільки, тому що не видно на продажі. Хоче навігатор, хоче там будь-який автомобіль, ми посилання з Ctrl-V, Ctrl-C вставили, подивилися, клієнт подивився і розуміє, з ким має справу. Тому кожен вибір робить самостійно. І потім не потрібно жалітися, що у вас додаткові якісь витрати, додаткова послуга вилізла чи якийсь скритий платіж. Все прописано в калькуляторі і дуже уважно читайте картинку, на якій все намальовано та яка фіксується при покупці автомобіля. І це дає гарантія поміститися в кінечну вартість вашого автомобіля, окрім ремонту. Все, бувайте!